Якщо ви хочете, я можу розповісти, хто з моїх рідних і де служить, і які виконує обов'язки так.
Да не надо нам, не надо.
Значить, щодо сьогоднішнього дня, що я був відсутній, так.
Еще вопрос.
Я з понеділка на лікарняному, але я кожен день приїжджаю на роботу. Так.
Це не відговорка.
Ну, мене запитали, я сказав. Так. За цих,
Лікарняний можна було оставити, а туди піти.
за цих п'ять місяців, які я з двадцять п'ятого лютого в Ірпінській міській раді, я ж жоден день не був відсутній, як на роботі, так і не виїжджав з Ірпеня.
І подивитися батькам в очі.
Можно вопрос, военному комиссару?
Будь ласка, Руслан.
Скажите, пожалуйста, создается этот э, загин, и я так понимаю, что еще маленькая явка, четыре человека всего в этом загоне. Когда наберется количество, и среди них будет какой-то процент, которые не служили в армии, не держали оружие. Я так понимаю, если нету формы, то как можно человеку, который не держал оружие в руках, э, доверить оружие? И как вы будете выходить с этого положения?
Я зараз працюю над програмою бойового злагодження з цими людьми. Вже мене, я був у Макарові один, там вже, ну, не підписане, а договорився з командиром частини для того, щоб цей весь загон, всі загони, які будуть сформовані, поетапно вивести в Макаров один і пройти програму бойового злагодження, яка розрахована на десять днів з кожним підрозділом.
За десять днів можна навчити. О, мамо моя рідна.
Особливо тих, хто не може в людину стріляти.
Це ви що, смієтесь чи що?
Є ще такі люди, що ніколи не зможе вистрілити.
Так все рівно.
За десять днів не научиш. Війну за десять днів не вчиш.
І за десять днів що?
Богдан Омелянович,
Що можна
Водяного
ви, ви
навчити за десять днів?
пістолета.
сідайте ото.
Щодо, на-, щодо навчання.
Да, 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 я нарад.
Я два тижні назад, м, був присутнім на таких заняттях, це в Межигір'ї, ви, ви знаєте цей об'єкт. Там другий місяць проходить навчання, ну проходив.
Чотири на четверту ранок у Коротович.
Зараз немає інформації, чи, можливо, виїхали.
Як більше красти.
Да.
Спеціальний батальйон Січ. Більше ста військових.
Вер... Вернулися назад.
Також надавали їм допомогу, завозили бронежилети, продукти харчування. І я не сказав, що ми будемо робити все, щоб наші бійці, які будуть в ох-, в територіальній ох-, охороні, були забезпечені як бронежилетами, касками. І ще раз хочу сказати, що ми, Сергій Петрович, знайдемо можливість за рахунок спонсорів закупити і, скажімо,
І аптечки, медичні препарати.
ну це само собою, звичайно.
Да, да, це обов'язково.
Я маю на увазі і берці, і, е, костюми відповідні.
То воюють в пластмасових шльопанцях.
А, Все ж таки, е, одне питання ще. Чи задекларовано законодавчо, воно десь врегульовано, що саме ці люди, які зараз, це більше до Сергія Петровича, що ці люди, які зараз е, призиваються по третій хвилі мобі- мобілізації, вони будуть е, в загонах оборони? Чи це, ну, ваше особисте таке бажання?
Ні, ну як? Ось ж Богдан Омелянович сказав, були на нараді, е, яку проводив товариш Шандра,
Та громче.
Так.
Да, будь ласка, голосніше.
яку проводив товариш Шандра, і було ви- е, нарада була по загонам оборони.
Так.
А третя хвиля мобілізації, е, просто попадаються загони по третю хвилю мобілізації.
Правильно. Але третя хвиля мобілізації передбачає сама по собі, що це е, зміна, е, заміна тих е, діючих загонів, які там зараз е, воюють в зоні АТО. Тобто
В зоні АТО воюють загони територіальної оборони, а це загони громадської оборони. Різниця є, ви ж не, ви, ви тут же ж.
третя хвиля мобілізації – це суто загони територіальної оборони?
Громадська.
Громадське.
А я чула територіально, ви
Чи громадської оборони?
На е, Київська область сформувала два, два батальйони територіальної оборони.
казали.
Два батальйони, одинадцятий, двадцять п'ятий. одинадцятий зараз знаходиться в районі Саур-Могили, в Донецьку, двадцять п'ятий сьогодні-завтра повинен ви- видвинутися туди же. Це загони, які, е, за- це батальйони територіальної оборони.
А Т О, да?
Да, які уходять в зону е, АТО.
Київської області.
Які, да, да, всі, всі, заго-, всі батальйони ці забезпечені.
Це наші батальйони.
Ми формуємо загін громадської оборони.
Місцевий, да, місцевий, щоб було понятно.
Ви різницю.
Президент каже про третю хвилю мобілізації, що ці загони мають бути призвані і
Правильно.
Они никуда не будут ехать, объясните, что на месте будут.
частково і в зону АТО. Ви кажете, що ці загони будуть формувати це загін оборони, територіальної оборони.
Да.
Так? То тоді де, ну, щось не бачу, да,
А? Не, не, місцевая оборона.
Та тому, тому що ще форміруються ча- е, частини, формуються е, бойові частини.
місцевої.
Доформовуються, переформовуються.
Во! Тобто, апріорі ці люди можуть бути призвані.
А не, фо- а не з цих загонів будуть призиватися.
З цих загонів не будуть призивати, объясните им.
Правильно. Тобто частково ці всі загони, а частково люди будуть по третій хвилі мобілізації,
Ну.
Так, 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 так.
будуть призвані в зону АТО. Правильно? Вот, то ви так правду і кажіть.
А, то
Так я ж так і з цього
Щоб...
есть, то есть нету
і начав.
Во!
гарантии, что мы останемся здесь.
Правильно. Во.
О, це, це, за це нас і цікаво.
Тобто сьогодні є наказ формувати такий загін. Добре, що ці війдуть люди, припустимо, двісті шістдесят вісім чоловік, вони будуть у вашому підпорядкуванні безпосередньо, правильно?
Да.
А ті люди, які будуть інші, півтори тисячі, які призвані зараз по третій хвилі оцих, ну, повісток, правильно? Те, що ви сказали? Приблизно півтори тисячі. Вони... Е,
Ну ви ж ще ж не досчитали.
не досчитав чого?
То не важно, головне сам факт.
Ну ви посчитайте, ви посчитали, що я роздав полтори тисячі, а П'ять загонів по двісті шістдесят вісім чоловік. Це скільки виходить?
Ні, ну двісті шістдесят вісім це тільки в Ірпіні. В Ворзелі ж буде менше, в Гостомелі менше.
А ще, а ще в Бочі, Буча, Гостомель, Ворзель, Коцюбинське.
И в каждом, и в каждом,
Ну,
Ка- В кожному селищі буде загони, а в кожному селищі керує загоном.
каждый город двести шестьдесят восемь, да?
Це я як військовий буду розказувати, а в кожному е, етому селищі, місті керує е, керівник загоном, це міський, міський чи селищний голова. Він визначає, де стоять, де буде стояти пост, де буде стояти блокпост, де буде, буде е, патруль і решта. Міський голова.
тобто все ж таки, ці люди можуть бути призвані, частково з цих людей можуть бути призвані в зону.
Ні.
І він же сказав туди добровольці.
Так а тогда в зону АТО кто, кто поменяет тех ребят, которые
Добровольці, я ж казав, добровольці йдуть в зону АТО.
Добре, тоді президент об'яв- е, е, об'явив про третю хвилю мобілізації.
сейчас в зоне АТО?
Поясніть тоді, що це за третя хвиля мобілізації.
То це ж вона і є, щоб призвати людей в ці загони, треба оголосити мобілізацію.
Ні, президент каже, що це будуть частково поповнення тих е, батальйонів, тільки добровольці.
Добровольці. Ну, звісно.
А сколько их будет? Вы думаете, их будет много?
Скільки, бу- скільки буде, стільки.
Ну, чотири тільки з Ірпінського регіону, то можна собі
Це, це не чотири з
Ну
уявити.
Ірпінського регіону.
да, вот это добровольцы,
И
Скажіть, будь
Добровольців у
это что,
ласка,
которые готовы.
будет
нас більше.
а чому Донецьк з отакими пиками тікають до нас, вони біженці, а наших дітей ви відправляєте
замена? Там не будет добровольцев.
Так заставте їх вернутися назад.
туди? Чому вони не беруть зброю і не захищають свій город?
Чого ви мені такі оп- питання задаєте?
Об'ясніть оце.
Вони заварили таку кашу.
Заставте, заставте їх вернутися назад.
Скажіть, чи е, ті...
З усіх, що сюди вернулися, з усіх, тільки двоє звернулися до військового комісаріата. Двоє, один з Доне... е, з... Один з Донець, з Донецька, а, дру- а другий ні, з, этого, з Кременчуга.
Город, город.
І оба в минулу п'ятницю у